Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Зараз у моїй руці кружка, на якій можна прочитати «Допитливі». Це подарунок моїй дружині. Спільнота допитливих стає більшою, але бажано, щоб вона була дійсно значною. Сьогодні я розповім про Дніпро у Києві. Хоча київська ділянка Дніпра порівняно невелика за довжиною, упевнений, вона є найцікавішою.
Спочатку подивимося, як виглядає Дніпро на північних околицях Києва. На далекому плані можна бачити Вишгород, Київську ГЕС, на передньому – затоку Верблюд. А он вдалині стало видно гирло Десни. До нього близько 3 кілометрів. З'явилося і головне русло Дніпра. Тепер перед очима затока Собаче гирло та краєчок острова Вербовий. На обрії кілька будинків Троєщини. Раніше згаданих заток Верблюд і Собаче гирло не було. На старих картах їх не побачиш. На місці сучасної Оболоні були заливні луки, де раніше полювали на дичину і випасали худобу. Це, зокрема, засвідчує карта Києва 1902 року. Як можна бачити, Оболонь дійсно являла собою низинну територію, майже посередині якої показано струмок з назвою Почайна. Це залишки колись помітного рукава Дніпра, що добре видно на першій карті Києва 1695 року. А ось карта 1918 року, ймовірно перша, на якій назви подано українською. Порівняння карт показує, що на Оболоні мало що змінилося. Водночас Почайна перетворилася на ланцюжок озер. Уявлення про те, чим була Оболонь у минулому, можна отримати і за аерофотознімками, що були зроблені в 1943 році. Оболонь практично не змінилася. Натомість гавань стала іншою. Близькою до сучасної її зробили в 1897-1899 роках. Вибраний тоді ґрунт використали для намиву Рибальського півострова.
Звичних для нас заток біля Оболоні немає і на так званій карті робітничо-селянської Червоної армії 1930-х років. Вона ліворуч. Немає їх і на карті 1961 року. Разом з тим, Оболонські затоки добре показано на карті 1985 року. Можна звернути увагу на те, що колишній рукав Почайна дещо змістився на захід. Тепер там знаходиться озерна система Опечень. Такі зміни дали змогу істотно збільшити територію під забудову. Та повернемося до Оболонських заток. Отже, вони виникли у проміжку між 1961 і 1985 роками. Точну дату їх виникнення допомагають з'ясувати супутникові знімки. Ось один із перших знімків Києва, датований 1968 роком. Заток немає. Перші ознаки заток з'явилися в 1974 році. На цьому супутниковому знімку можна бачити і контури майбутнього автошляху, складовою якого є сучасний північний міст. Прийде час, і я розповім про нього детальніше. А ось знімок, зроблений восени 1976 року. Усі оболонські затоки з'явилися. Крім того, з'явилася й озерна система Опечень. До слова, озера цієї системи глибокі. У більшості глибина перевищує 10 метрів. Водночас чіткішими стали контури житлового масиву. Можна здогадатися, чому з'явилися затоки. Земснаряди подавали дніпровський пісок для намиву території. Появу піску на Оболоні засвідчують старі фото та й власні спогади. Пам'ятаю, як вітер піднімав угору той пісок, і він часто траплявся на асфальті. А скільки піску знадобилося? Давайте підрахуємо. Виділена кольором площа становить 10,7 квадратних кілометрів. Товща намиву становила близько 4 метрів, а подекуди сягала 5. Загалом тоді було намито 43 мільйони кубічних метрів піску. Якби цей пісок возили вантажівками, для цього було би потрібно мільйони ходок. Можна порахувати інакше. Якщо вважати, що на Оболоні мешкає 300 тисяч людей, то для кожного майбутнього мешканця було намито приблизно 150 кубометрів піску. Деякі цікавинки помітні при одночасному показі знімків 1974 і 1976 років.
На знімках видно, що на схід від головного рукава Дніпра у 1976 році з'явився новий і навіть не один. Це аж ніяк не повінь, у жовтні їх не буває. Це наслідок створення Канівського водосховища, який почали заповнювати наприкінці 1972 року. Остаточно це водосховище заповнилося саме в 1976 році. У 1977 році картина вже мало чим змінилася, хіба що житловий масив став краще помітним. Тепер детальніше про утворені затоки. Найпівнічніша з них, що витягнута із заходу на схід, має назву Верблюд. Таку назву вона отримала тому, що у плані має дві затоки, що схожі на горби верблюда. Чому так сталося? Це тому, що між цими горбами знаходиться мальовнича ділянка дубового лісу. Похвалимо проєктантів. Завдяки ним ліс зберігся і він справді чудовий. Погодьтеся. А ще там знаходиться неймовірне озеро Лукове, яке за багатством рослинного світу можна порівняти з ботанічним садом. Колись про нього я розповім окремо, а поки просто помилуємося його красою. До речі, а чому Лукове? Тому що воно оточене мальовничими луками. У будь-якому разі, особливо з настанням тепла, там бажано побувати. Трохи південніше знаходиться затока Собаче гирло, яка первісно називалася Собаче горло. Ще південніше знаходиться затока Наталка, яку інколи називають затокою Оболонь. Зокрема, затока Оболонь зустрічається на навігаційній карті Канівського водосховища. Через те, що для намиву Оболоні було потрібно багато піску, усі затоки є глибокими – 15-16 метрів. Це засвідчують навігаційні карти. Зазначена глибина навіть дещо більша, ніж в основному руслі Дніпра. Подивимося на ці затоки зблизька. Ось фото затоки Верблюд, зроблене влітку. Що ж до затоки Собаче гирло, то цієї теплої зими там можна було побачити таке.
Зрозуміло, що лебедів більше там, де їх підгодовують. Погодьтеся, що красиво. Наступна затока Наталка біля Оболоні, напевне, є найкрасивішою. На березі розбито чудовий парк, який для мешканців Оболоні справжній подарунок. Чудові краєвиди відкриваються на затоку Наталка із будинків, що стоять поряд. Можна позаздрити тим, у кого вікна виходять на затоку. Додає привабливості затоці спорудження двох мостів над протоками. Один із них – міст Хвиля, який відкрили у травні 2024 року, дійсно може здивувати. Хто не бачив, рекомендую подивитися і, звісно, по ньому пройтися. А тепер звернімо увагу на лівобережний рукав Дніпра. Ми вже з'ясували, що раніше він був невеликий, але після створення Канівського водосховища став помітно ширшим. На багатьох картах північна частина лівобережного рукава підписана як Десенка, а південна – Чорторий. Інколи південну частину протоки підписують Десенка, а в дужках Чорторий. Водночас північна частина видовженого острова між руками Дніпра має назву Муромець, а південна – Труханів. Закономірним є питання – чому? Пояснення можна знайти на старих картах, зокрема 1852 року. Ця карта незвично орієнтована, але на ній добре видно, що раніше трохи північніше Подолу, на карті ліворуч, від головного русла у лівий бік відокремлювався значний рукав Чорторий. Відповідно, раніше нині видовжений острів Муромець Труханів складався з двох окремих островів. Наприкінці 19 століття у місці відокремлення Чорторию спорудили загату, а початок протоки засипали. Ось так два острова перетворилися на один. Нині знайти це місце можна, використовуючи за орієнтир Петрівський залізничний міст. Воно знаходиться за 100-200 метрів північніше мосту. Саме тут брав початок Чорторий, а нині знаходиться умовна межа між островами Муромець і Труханів. Лівий берег основного русла Дніпра закріплений тут каменем. Оскільки з часу закріплення берега минуло майже півтора століття, кам'яне кріплення істотно пошкоджено деревами. Подекуди каменюки вросли у деревину і помітно підняті над землею. До речі, ті каменюки не кожен і підніме, а дерева спромоглися.
Ми ж рухаємося вниз за течією до історичного центру Києва. Збереглося чимало старих фото, які засвідчують, яким був Дніпро в минулому. Те саме стосується й самого Києва. Ось, зокрема, старе фото Подолу, де видно і Дніпро. Близьким за змістом є й це фото. На ньому можна бачити, що на лівому березі Дніпра колись був широчезний пляж. Цікавим видається й ось це фото. На ньому, крім Дніпра, добре видно, яким раніше був крутий правий берег. А ось вигляд тих самих схилів з лівого берега. На фото добре видно сталевий місток, збудований за проєктом Євгена Оскаровича Патона. А це фото зроблено напередодні пуску Паркового мосту, який збудували в 1957 році. Як можна бачити, у минулому, особливо влітку, Дніпро був істотно вужчим, ніж нині. Повторюся, збільшення ширини Дніпра відбулося внаслідок створення Канівського водосховища. Пам'ятаю, що коли я був малим, то неодноразово чув від старших хлопців, що вони перепливали Дніпро. Тоді я переплисти не міг, а коли став дорослим, Дніпро став істотно ширшим. Будівництво паркового мосту спростило шлях до пляжу на Трухановому острові. Цей пляж у теплі літні дні виділявся великою кількістю відпочиваючих, що засвідчують ось ці фото. Дивлячись на екран, важко повірити, що ще на початку ХХ століття купання у Дніпрі не було поширеним. Певною мірою це пояснювалося відсутністю відповідних костюмів. На березі будувалися дерев'яні купальні, які не були дуже популярними. Уперше пляжитися на Дніпрі у звичному для нас розумінні почали німецькі військові влітку 1918 року. Нагадаю, що тоді вони були нашими союзниками і тому абсолютно вільно могли купатися у Дніпрі. Неодноразово побувавши в Німеччині, я переконався, таких пляжів, як у нас, у них немає. Тож німецьких військових можна зрозуміти. Власне, я не знаю жодної європейської столиці, де є такі пляжі, як у Києві. Назвемо деякі міста: Париж, Берлін, Рим. Немає там нічого подібного. Зрозуміло, що до 1976 року істотно вужчим був Дніпро і нижче за течією від Паркового мосту.
Ось, зокрема, фото ділянки перед мостом Патона. На ньому величезні мілини. Крім того, на фото можна розгледіти якісь видовжені коси. Це накидані з каменю напівзагати, які зробили, аби припинити блукання основного судноплавного русла. Я ці коси пам'ятаю з дитинства. На них часто стояли рибалки. Відхилення судноплавного шляху до лівого берега біля мосту Патону засвідчують і навігаційні карти. Однак, захопившись змінами розмірів Дніпра, я обійшов увагою пам'ятники на його берегах. Найвідоміший з них – пам'ятник князю Володимиру на Володимирській гірці. Цей пам'ятник споруджено в 1853 році. Можна погодитися з тим, як орієнтований пам'ятник – обличчям до Дніпра. Це виправдано й тому, що точно невідомо, як виглядав Володимир. Нижче за схилом і трохи нижче за течією стоїть монумент Магдебурзького права. Є й інші назви, зокрема пам'ятник на відзнаку повернення Києву Магдебурзького права, а також нижній пам'ятник святому Володимиру. Це перший монумент, встановлений у Києві, принаймні з тих, що зберігся. Його встановили в 1802 році, що засвідчує прикріплена там табличка. Вважається, що автором проєкту був Андрій Меленський. Хоч монумент добре відомий, він має низку маловідомих цікавинок. Одна з них – це табличка з боку Дніпровського схилу. Хто піднімав голову вгору, міг реально здивуватися святому Владимиру, просвітителю Росії. Уперше я чітко це розгледів у серпні 2013 року. Тоді, за президентства Януковича, Хрещатий Ярок і сходи до монументу було впорядковано, адже сюди навідалися з візитом кремлівський вождь та його колега, що ходить у рясі. До цього тими сходами можна було йти, лише дивлячись під ноги, адже був ризик провалитися між сходами. Тож, побачивши табличку, я вирішив, що її прикріпили саме до візиту. Насправді, вона була і до цього. Це дає змогу зробити висновок, що підлабузництво було завжди.
Нині напис скоротився і став таким: Святому Владимиру Просвітителю. Не менш цікавим є й напис на монументі з боку Дніпра. Насамперед його два останні рядки. Відповідно до написаного, саме тут було місце хрещення дітей князя Володимира у 989 році. Між тим добре відомо, що хрещення відбулося в 988 році. Невже Володимир міг охрестити своїх дітей після того, як інших? Дуже сумнівно. Утім, виникає питання, а звідки взялися відомості про 988 рік? Найдавніше джерело, а саме повість минулих років, де є згадка про хрещення, було створено значно пізніше, на зламі XI і XII століть. Тому звернемося до такого авторитетного джерела, як Енциклопедія історії України. Там щодо хрещення наведено діапазон 987-989 роки. Ймовірно, невизначеність з роком, а тим паче з датою була завжди. А як же відзначати, зокрема, таку важливу подію, як 900-річчя або тисячоріччя хрещення? Можна припустити, що російський імператор Олександр III, за якого відзначали 900-річчя, просто вибрав середній рік з наведених вище. Логіка в цьому була – помилка на один рік менше, ніж на два. Можливо, він і вгадав. Та перенесемося у ближче до нас часи. Далеко не завжди вони були райдужними. Під час Другої світової війни було зруйновано не лише частину Києва, а й спалено селище на Трухановому острові. Це сталося 27 вересня 1943 року. На згадку про цю подію на місці колишнього селища встановлено ось цей монумент. Зовсім неподалік від цього монумента є Матвіївська затока. Вважається, що таку назву вона отримала тому, що колись тут була дача ректора Київського університету Олександра Матвієва. У минулому затока була іншою, меншою і криволінійною. Тепер її довжина трохи більше за 2 кілометри. Такі зміни не випадкові. Вони сталися тому, що Матвіївську затоку спеціально подовжили у північному напрямку, аби в ній можна було проводити змагання з греблі на стандартній довжині 2 кілометри.
Ще нижче за течією можна звернути увагу на Венеціанський острів, Венеціанську і Русанівську протоки, а також на Русанівський канал. Їх вигляд тепер також істотно інший, ніж раніше. Протоки стали ширшими і глибшими. Що ж до каналу, то він є штучно створеним. Пісок з того місця використано для підняття території Русанівки перед її забудовою. З'ясувати, коли це відбулося, знову ж таки допомагають супутникові знімки. Як можна бачити, Русанівський масив з'явився у проміжку між 1962 і 1968 роками. Потім він розбудовувався. Тоді ж почався намив ґрунту для березняків та позняків. З цим пов'язана і поява озера Нижній Тельбін. У 1965 році збудовано міст метро. Для милування краєвидами Дніпра є кілька гарних місць. Зрозуміло, що переважно вони знаходяться на високому правому березі. Одне з таких місць знаходиться поряд із пам'ятником військовим льотчикам, інакше Леоніду Бикову. З цього місця можна бачити південну частину Труханового острова, Венеціанську протоку, Венеціанський острів, міст метро, новобудови на лівому березі. Чудові краєвиди відкриваються з дзвіниці Києво-Печерської лаври. Крім церкви всіх святих, можна бачити кілька мостів, Труханів острів, Троєщину, Воскресенку, Лівобережний масив, Венеціанську протоку, а зовсім далеко димар Київської ТЕЦ-6. А ось краєвид дещо нижче за течією. Крім трапезної церкви, вдалині відніються сучасна забудова лівобережжя, міст Патона, дзвіниця на далеких печерах, монумент Батьківщині Матері. Звернімо увагу на якусь смугу на самому Дніпрі. Це місце однієї з затоплених напівзагат, про які йшлося вище. Біля правого берега тут велика мілина. У цьому місці справді мілко, що засвідчує ось це фото. Подивимося на саму Києво-Печерську лавру і будемо рухатися вниз. Проминемо Дарницький залізничний та Дарницький суміщений мости. Помилуємося південним мостом, рух по якому почався в 1990 році. Метро почало курсувати тут у 1992.
Поглянемо на Київську ТЕЦ-5, зокрема на її дві височезні труби, що майже вдвічі вищі за Лаврську дзвіницю. Однак і на цьому Дніпро в Києві не закінчується. У південній частині міста, насамперед у межах Голосіївського району, значна територія являє собою поєднання суші і води. Це також пов'язано з виникненням Канівського водосховища. Не випадково, що цю місцину ще називають Київська Амазонія. Побувати там бажано насамперед улітку. На цій ділянці є безліч водойм, великих і маленьких, але переважно мальовничих. Поміж іншого, довідатися про них можна з моєї книги, що має назву «Водойми Києва». Однак це вже інша тема. Закінчується київська ділянка Дніпра біля Конча Заспи, на лінії, що відповідає межі міста. Якщо це відео здалося вам цікавим, не полінуйтеся засвідчити працю автора уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.